Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». І з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталія Дмитрук. Жахлива ДТП на Рівненщині. Автоцистерна зіткнулася із маршрутним бусом. 14 загиблих, включно із шестирічною дитиною. Вижила єдина жінка. За її життя борються медики. На місці працюють рятувальники і поліція. Що спричинило аварію, наразі невідомо. Ну а на Харківщині московити убили директора клуба і волонтера, що порався із дружиною на подвір'ї. Жінку із пораненнями доправили до шпиталю у Харків. Руйнацію Золочівській громаді, яку вони накрили артою, зараз уточнюють. На Херсонщині російська артилерія убила трьох людей. У Нововоронцовській громаді подружжя і жителя села Одрадокам'янка. У Антонівці поранення отримала жінка, яку ворожий обстріл заскочив на вулиці. Від ранку окупанти кілька разів атакували Нікополь на Дніпропетровщині. Тамтешня жителька була смертельно поранена. А по Українську і Покровську на Донеччині росіяни вдарили смерчами. Там у нас один загиблий і двоє поранених. У Дніпрі вже закінчили розбирати завали багатоповерхівки, зруйнованої російською ракетою на День Конституції. ДСНСники працювали тут 9 діб поспіль, розбирали цеглина за цеглиною і шукали загиблих. Вже остаточно відомо, унаслідок цієї атаки загинули троє і ще 12 поранені. Із Дніпра на зв'язку з нами зараз Софія Москаленко. Софія, що там зараз на цьому місці відбувається і в якому стані поранені люди?
Вітаю, Людмило. Дійсно, буквально 2 години тому рятувальники повідомили про те, що завершили розбір завалів, і за ці 9 днів серед будівельних конструкцій їм вдалося знайти 3 тіла. За допомогою поліцейської ДНК-лабораторії ідентифікували їх особи, виявили, що це жінки. За попередньою інформацією, їм було 78, 75 та 30 років. Наймолодша жертва російської атаки, як виявилося, переселенка з Донеччини. Вона перебралася до Дніпра у 2015 році. Рятувальники кажуть, це був фактично найважчий розбір завалів за увесь період повномасштабної війни на Дніпропетровщині, адже конструкція будинку постійно обвалювалася, тож їм доводилося працювати чи не вручну і розбирати усе по цеглинці. З атакованого будинку нині вивезли 2000 тонн будівельного сміття. Тут і досі працюють комунальники. Мешканцям дозволили зайти всередину, аби взяти бодай якісь речі чи документи. Ми поспілкувалися з Денисом. Він розказав, що раніше мешкав на 10-му поверсі. Проте от коли піднявся подивитись на своє помешкання, зрозумів, що половина оселі уже немає.
Ось стіл вцілів, деякі речі, там футболка і штани. Багато речей просто нема, або згоріло, або ще щось. В момент удару був на вулиці, десь гуляв, а потім мені подзвонили і сказали, що в будинок влучив снаряд.
Тепер, коли розбір завалів завершений, комісія зможе обстежити будинок і визначити, чи безпечно у ньому проживати і надалі. Нагадаю, 28 червня росіяни поцілили по багатоповерхівці у Дніпрі ракетою, зруйнували 4 горішні поверхи. Поранення дістали 12 людей, серед них вагітна жінка і 7-місячне немовля. І це вся інформація, що я маю. Людмила, передаю тобі слово.
Софія, дякую тобі. Софія Москаленко з Дніпра. Там завершили розбирати завали у багатоповерхівці, зруйнованої росіянами 28 червня. Україна вже готує конкретні рішення із країнами-партнерами для захисту наших міст і сіл. Володимир Зеленський на своїх сторінках у соцмережах показав наслідки російських атак лише за цей тиждень. Росія запустила понад 600 керованих авіаційних бомб, більше 60 шахедів і майже 40 ракет різних типів. Наш повітряний щит міцнішає. Скоро до нього долучаться і патріоти, які передали нам Німеччина та Сполучені Штати. Наступного тижня із партнерами Україна обговорить більше рішень, щоб дійсно подолати російський терор. Російським літакам і гелікоптерам стає у нашому небі дедалі тісніше. Естонія передає зенітно-ракетні комплекси малої дальності «Mistral» і ракети до них. Цей сучасний комплекс розробили французи для захисту від повітряних суден, що літають відносно низько. Московити тим часом сунуть на Торецьк. Сподіваються через нього вийти до Часового Яру. Відбивають ЗСУ ворожі штурми на Покровському напрямку. Вони атакують біля Новоолександрівки, Воздвиженки і у районах Яснобродівки, Карлівки та Євгенівки. А на Харківщині росіяни змінюють тактику, каже Людмила Гаврилюк. Оперативна ситуація на фронті. Далі.
Більше 10 днів безперервного штурму Торецька. Такої інтенсивності боїв тут не було з 22-го.
Штурми у них постійні. Щодня, я би навіть сказав, щогодини не зупиняються, навіть прямо в даний момент ідуть штурмові дії, накопичуються групи на деяких напрямках, на деяких вже штурмують, і вони в основному застосовують велику кількість живої сили, піхоти, так звані м'ясні штурми, техніку тут ми не спостерігаємо.
95-та окрема десантно-штурмова бригада – одна з тих, хто не дає ворогу тут просунутися далі. Військові кажуть, противник спочатку все знищує кабами, потім заходить ворожа піхота.
Поки не видно, щоб Інтенсивність зменшилась. Тут кілька десятків, напевно, за день падає кабів. Б'ють вони в основному в тил, в основному потрапляють по цивільному населенню, тому що тут дуже багато цивільних.
У Торецьку оголосили евакуацію для сімей з дітьми примусово.
Безкоштовно проводиться евакуація наших мешканців. Спочатку ми вас вивозимо в більш безпечне місце, де там ви визначаєтеся, в якому напрямку будете рухатися. І далі також безкоштовно в тому напрямку волонтери вас відвезуть в те місце, де ви бажаєте поселитися.
Росіяни обстрілюють і евакуаційні машини, навмисно вбиваючи мирних.
Сильно здоровая машина. Не могу проехать.
Захопити Торецьк та через нього вийти на Часів Яр – така мета ворога. Адже вони не полишають спроб вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Тим часом на Харківському напрямку противник змінює тактику, переходячи від легкоброньованої техніки до мотоциклів.
Противник для того, щоб не ризикувати своїми легкоброньованою броньованою технікою для доставки живої сили до передньої лінії бойового зіткнення, достатньо часто застосовує двоколісні мотоцикли. Вони проходять навчання на території Російської Федерації, застосовують автівки багі. Сили оборони противника бачать і доступними вогневими засобами наносять ураження.
Але ініціатива на цьому напрямку переходить українським військовим. За кожен метр нашої землі йдуть жорсткі і кровопролитні бої.
Найгарячішими місцями продовжують залишатися Вовчанськ і, звісно, це напрямок Стрілеча-Липці. Противник достатньо активно пручається і намагається весь час покращувати своє тактичне положення, але, незважаючи на натиск противника, сили оборони достатньо ефективно відбивають атаки.
Росіяни продовжують свій так званий повзучий наступ, намагаються закидати наші позиції живою силою. По всіх важливих для окупантів напрямках підтягують підготовлені резерви. Людмила Гаврилюк, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
Одразу дві нафтобази горіли цієї ночі на Росії. У Краснодарському краї дрони вразили НПЗ «Лукойл» і резервуари із пальним у станиці Ленінградській. Тамтешні пабліки пишуть, що їх поцілили уламки безпілотників, що їх російська ППО, як завжди, збила. Пошкоджено у росіян і вежа мобільного зв'язку. У всіх країнах, де присутні українці, вони виходять на вуличні акції підтримки нашого членства у НАТО. Напередодні саміту у Вашингтоні із такою ініціативою виступив Світовий конгрес українців. До кампанії запрошують доєднатися українські громади і друзів України за кордоном. Одна із найчисельніших акцій просто зараз відбувається у Парижі. Із столиці Франції, яка є одним із членів Альянсу, на зв'язку із нами Володимир Когутяк, віце-президент Світового конгресу українців.
Пане Володимире, вітаю вас. Багато людей вийшли на підтримку нашого членства. Хто ці люди? Що вони кажуть? І чи не було часом якихось провокацій від проросійськи налаштованих?
Людмило, вітаю, вітання з Парижу. Дякую вам за слово. Світовий конгрес українців в зв'язку з 75-ю річницею саміту НАТО організовує різноманітні якраз акції по цілому світі, особливо в 32 країнах, які входять якраз в НАТО. Сьогодні, от як ви можете побачити, в Парижі Іван Пастернак, об'єднання українців Франції організовують ось таку акцію, де зібралося близько 150 і українців, і друзів України. З нами сьогодні теж міський депутат Франсуа Бешо. І ми закликаємо, звісно, і Францію, і інші країни підтримати Україну, підтримати сьогодні до вступу до НАТО. Це для нас надзвичайно важливо, тому що заклик Світового конгресу українців є наступним. Якщо на сьогоднішній день це не тільки НАТО потребує захист, Україна потребує захисту НАТО, але це теж НАТО зможе отримати надзвичайно велику підтримку, якщо воно інтегрує Україну до себе. І якраз ви задали ще питання стосовно того, чи є провокації. Звичайно, що є. Якщо я дозволю собі обернутися, ззаду мене можете побачити дві машини поліції, і якраз провокація проходить в цей самий момент, де росіянці не дуже сподобалося те, що ми кричали, що Путін і Росія є державою тероризму. Дуже вам дякую, Людмило.
Пане Володимире, дякую вам. Володимир Когутяк, віце-президент Світового конгресу українців з Парижа, де просто у ці хвилини відбувається одна із численних акцій, що зараз напередодні саміту НАТО у Вашингтоні проходять по всьому світу на підтримку членства України в Альянсі. Відключати нас з вами сьогодні від електрики будуть до кінця доби. В областях, які позначені червоним, а це більшість регіонів, ситуація критична. Там треба заощаджувати максимально. Мешканці областей, що зараз у жовтій зоні, можуть користуватися потужними побутовими електроприладами, але не усіма одразу. Ну а зелені регіони, хоч там наразі і найкраща ситуація із енергопостачанням, все одно мають економити і бути раціональними у споживанні. До збалансування енергосистеми має долучитися кожен із нас. То як залишатися із світлом і бути незалежним від енергосистеми? У скільки стане встановлення сонячних панелей і наскільки вони ефективні, з'ясовував Володимир Миколайчук.
Коли зникає електроенергія, автомат автоматично переключає, мені нічого, нікуди не треба бігти, воно все робить автономно.
Ось так виглядає пульт управління гібридних сонячних панелей. Займає місця мізер, а в сонячний день на 80% перекриває потребу в електроенергії міні-крамниці та цілого будинку, каже Павло.
От на цьому екрані ми бачимо, що сонячні панелі повністю перекривають живлення магазину. Зараз магазин споживає біля 7 кВт, станція генерує скільки, скільки споживає. Тобто тут таке налаштування стоїть.
Сонячні панелі встановили на даху. Використовують їх навіть коли є світло, щоб менше платити за електроенергію. Коли живлення немає, а сонце ховається за хмарами, виручає потужний акумулятор, заряджений до того завдяки панелям. Картина ідеальна, якби не вартість цих панель. Павлові усе обладнання стало у 650 тисяч гривень. Проте вже підрахував, стільки ж витратив би за 2,5 роки користування генератором.
На заправку от генератора ми підраховували, в місяць йшло десь приблизно 20-25 тисяч гривень. Ну, це дуже багато, плюс шум.
Експерт-енергетик Дмитро Сакалюк наводить цифри. Вартість 1 кіловата електроенергії, виробленого панелями, 1,5 гривні, а в генератора через високі ціни на пальне до 40. І ціни на бензин і дизель зростають.
Сонячна станція буде працювати вам і забезпечити вас електроенергією наступні 20 років. Це така довготривала інвестиція в майбутнє і в свою енергобезпеку. Якщо говорити про генератор, то зазвичай він пропрацює 3-4 роки і потребує капітального ремонту.
В умовах відключень для приватних будинків найкраще підійдуть гібридні сонячні системи. Коли є світло, вони заряджають акумулятори, а під час блекауту напряму живлять оселю. Мінімальна ціна за таку систему, яка забезпечить базові потреби родини – 240 тисяч гривень.
Немає електрики, немає сонця, блекаут, і у вас є там 5 кВт акумуляторна батарея, образно, споживання вашого будинку там 500 Вт в годину, такий комплект десь забезпечить автономність у вас будинок в районі там 8-9 годин.
Можна також збільшувати потужність панелей, а отже і час, наскільки вистачить світла. Павло вже планує встановити додатковий акумулятор, щоб навіть хмарної зими бути незалежним від відключень. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.